Павло – друг Бога. А наступної ночі став Господь перед ним і промовив: «Будь бадьорий, бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати й у Римі». Дії 23:11. Коли хтось страждає, бо вчинив злочин, нам це видається нормальним. Ми навіть можемо сказати, він сам в усьому винен. Почуття справедливості, яке ми маємо, змушує нас обурюватися, якщо злочинець залишається непокарним. Або навпаки, невинний платить за чужий злочин. Не слід забувати, що поки ми живемо у світі, де є гріх, відбувається те й інше. Але це не значить, що Бог не діє. Павло після свого навернення прийняв важке доручення проповідати Євангелія язичникам. На той час не було розвиненої транспортної системи, але апостол не звертав уваги на перешкоди та незручності. Він вирішив, що донесе Слово Боже до всіх куточків Римської імперії. Він проходив сотні кілометрів пішки, подорожував на судні, щоб поширювати благу звістку в кожному місці. Він терпів наклепи, переслідування, голод, небезпеку, суди, ув'язнення, тричі рятувався з розбитого судна. Все заради того, щоб тисячі людей дізналися про вістку спасіння. Багато хто вважає, що якщо людина йде по життю, тримаючись за Божу руку, то він ніколи не матиме проблем. У свою чергу, Біблія не підтримує цю ідею. Більш того, великі люди віри свого часу проходили крізь великі випробування, і апостол Павло не виняток. Після десятиліть проповідей апостол був заарештований співвітчизниками і став перед судом. Оскільки римська влада не хотіла сперечатись із впливовими юдеями, суд був нечесним, і Павло, маючи римське громадянство, вважав за необхідне вимагати суду у вищого авторитету Риму, імператора. Перебуваючи в темній камері, не маючи можливості зв'язатися з друзями та братами у вірі, знаючи, що юдейські керівники люто ненавидять його, Павло відчув себе самотнім. І в цей момент йому з'явився його друг і запевнив: «Не бійся». Можливо, тобі теж доводилося страждати через несправедливість чи відчувати себе самотнім. Можливо, сьогодні на тебе чекають випробування та боротьба. Але це не означає, що Ісус залишив тебе. Будь певний, що Він буде з тобою так само, як був із Павлом. Пам'ятай, що Спаситель поруч із тобою завжди.